До спекотного періоду, говорить заступник голови Криворізької райдержадміністрації Ігор Фартушний, район почав готуватися завчасно. Питання протипожежної безпеки полів на особливому та постійному контролі, що, виходячи з досвіду попередніх років, дозволяє уникнути небажаних наслідків, пов'язаних із загоранням.
Головою адміністрації була проведена нарада з сільхозвиробниками. Одне з перших і найважливіших питань, яке було поставлено, це дотримання протипожежної безпеки під час збирання, особливо під час підготовки до збирання. Це проведення обкосів і обпашки зернових масивів, це встановлення протипожежних знаків, які попереджають про, будемо казати, ті заходи, які необхідно виконати під час проведення робіт та перебування біля зернових, чи на зернових чи біля зернових масивів і населення, і тих спеціалістів та робітників, які проводять певні роботи в виробництві. Це також і заходи з охорони праці, на які звертається значна увага, які ставляться на першому плані, так як людське життя – це саме найцінніше, що ми маємо, і ми всіми силами повинні дотримуватися цих норм.
Проведено інформаційно-роз'яснювальну роботу з головами сільських та селищних рад, землекористувачами, кожного з котрих попереджено про персональну відповідальність згідно з діючим законодавством. Як і в минулому році, говорить Ігор Фартушний, заплановано створення робочої групи у складі представників служб пожежного нагляду та сільгоспінспекції. Обов'язково перевірятиметься готовність кожного сільськогосподарського підприємства до проведення комплексу робіт по збору ранніх зернових культур, зокрема комплектацію зернозбиральної техніки всіма необхідними протипожежними засобами. Аграрії сподіваються, рік нинішній, як і попередній, пройде без надзвичайних ситуацій. Весь урожай буде збережено.